Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Ну, власне, ви вже побачили нашого наступного гостя. У нас в студії Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини Верховної Ради України. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Хотіли поговорити і готувалися до розмови про те, що відбувається з дітьми на тимчасово окупованих територіях, але, на жаль, росіяни нам продовжують підкидати нові актуальні теми. І, ну, не можу не почати нашу розмову з того судилища, що відбувається в Ростові-на-Дону. Там двадцять два азовця, які боронили Маріуполь і Азов, там вісім жінок, їм закидають тероризм від п'ятнадцяти до, до довічного. Взагалі, що ми можемо зробити, як нам цих людей рятувати?
Ну, продовжити те, що ми робимо. У нас є механізми, вся Україна бачить, що у нас системно налагоджена робота повернення наших військовополонених. Зрозуміло, що росіянам це не подобається, я це можу сказати публічно. Вони роблять все, щоб показати, напевно, нашим міжнародним партнерам, що, дивіться, в складі Збройних сил України є е, терористи. Роблячи це, росіяни порушують декілька конвенцій, Женевські конвенції, при тому, що і юридично вони знають, що вони скоюють в цьому випадку воєнний злочин. Бо в одній в Женевській конвенції чітко зазначено, якщо робиться окреме судове засідання щодо дій військовополонених, це визначається як скоєння воєнного злочину.
Угу.
Вони вже намагались це робити, причому неодноразово. У нас є випадки, коли все ж таки нам вдавалось зупинити це на етапі підготовки.
Маріуполі клітки.
Так і є. На жаль, в цьому випадку не спрацювали запобіжники, вони розпочали цей процес. Але хочу всіх заспокоїти, що Україна буде займатися поверненням абсолютно всіх, хто знаходиться в полоні. Друге, ми це офіційно фіксуємо як скоєння нового воєнного злочину і будемо вимагати, щоб в першу чергу Міжнародний комітет Червоного Хреста е, залишився не тільки глибоко занепокоєним, як завжди, але й нарешті зробив, виконав свій мандат, поїхав прямо туди, на територію Російської Федерації, і фізично забезпечив захист всіх прав військовополонених.
Пане Дмитре, чому саме ці військовослужбовці Збройних сил України потрапили на це судилище? Чому вони обрали їх? Яка мета?
Я думаю, що це пов'язано з тим, що вони азовці. Росіяни постійно от підкидують дрова в російську пропаганду, скажімо так. Вони ж роз...
Тобто це внутрішній порядок денний для них, так?
Абсолютно. Це підігравання оцим настроям, що ми не так просто започаткували, розпочали цю спеціальну військову операцію, що ми робимо так, що Україна очиститься від якихось там нацистів, фашистів, бандерівців, і от дивіться, от вони перед вами.
Угу. Результат. Тобто вони показали результат своєї роботи.
Єдине, що, да, єдине, що зверніть увагу, в, в якому стані знаходяться е, наші хлопці, наші
Угу.
Це на, насправді окрема
дівчата.
Це правда, да.
розмова. Я написала, коли я побачила, я не втрималася і написала у себе на сторінці в Фейсбук, що вони виглядають як тіні. І потім я згадала наш фільм «Шедевр тіні забутих предків».
Угу.
Я сказала, що ці люди, вони виглядають як тіні забутих предків, тіні нашої нації. От зараз вони просто таке уособлення нас, всі, всіх нас.
Так і є. На жаль, це вкотре показують, як вони відносяться до наших військовополонених. Тобто навіть по фотографії ми бачимо, що недостатньо їжі, води, ми вже не кажемо про медичну там якусь допомогу. Росіяни не роблять нічого, на жаль.
Пан...
Скажіть, будь ласка, можна я тут, щоб актуалку закрити? Ще одна дивна така історія, яка спливла цього тижня і дуже здивувала всіх, це історія з передачею українських військовополонених Угорщині. Що це за дивний такий механізм, який там статус і чи збирається Угорщина повертати нам українських громадян?
Дійсно, це дивна історія, в якій приймає участь Угорщина. Угорщина, взагалі, на мій погляд, такий троянський кінь в складі НАТО і в складі Європейського Союзу.
Угу.
Настільки відкрито підіграти росіянам, поїхати незрозуміло хто, незрозуміло через які домовленості.
А у вас немає дежавю, пане Дмитре? Ви пам'ятаєте, як Медведчук в Жулянах зустрічав військових? Пам'ятаєте, та?
Да, ми можемо проводити паралелі.
Та, і це була абсолютна паралель, правда?
Да, да, так і є, абсолютно.
Та?
Тому от всі, хто цим займається, я маю на увазі угорський уряд, а там є окремий віце-прем'єр, який особисто цим займався, так, так і є.
Жолт Шем'єн.
Тобто ми можемо казати, що як мінімум ця людина приймає участь в російській пропаганді.
І там ще піп є угорський.
Такі, так, да, вони показали, що нібито це було звернення від а, а, релігійної громади Угорщини через ер пе це, ер пе це і таким,
Через ер пе це? Угу.
Іларіон, митрополит Будапештський Іларіон.
да, і таким чином вони повернули наших, наших громадян.
Угу.
Але де в цьому випадку була Україна? Ми завжди е, готові підтримати будь-які ініціативи, публічно приєднуйтесь до формули миру, який за-, запропонував наш президент. Якщо, якщо у вас є якісь напрацювання, свої канали комунікації з росіянам, будь ласка, приїжджайте в Україну, надавайте таким чином можливості повертати наших громадян, і ми будемо вам тільки дякувати.
Ну, вони вже вийшли на ваш офіс?
Да, вони готові їх повертати?
Мадяри.
Ні.
О.
А, як ні?
Е, вони не вийшли. Крім того, можу публічно сказати, що е, я особисто виступав ініціатором такої комунікації з омбудсманом Угорщини. Ми навіть напрацьовували окрему, окрему поїздку його в Україну.
І це залишилось нічим. Набагато, напевно, краще для угорців підігравати зараз росіянам, ніж демократичному світу і показувати, що дійсно вони переймаються долею громадян України.
Так, а яка мета, якщо вони просто перевели групу полонених з Росії до Угорщини?
На мій погляд, тут мета очевидна – це підіграти росіянам і таким чином показати, що дивіться, росіяни готові повертати Угорщині громадян України, і, напевно, якщо вони не повертають Україні громадян України, то питання до України. Знаєте, це такий наратив, який зараз несеться від Угорщини, що, дивіться, питання в Україні. Цей наратив ми можемо бачити і, до речі, по такій хвилі мирних ініціатив, що з самого початку, напевно, треба приїхати в Україну і сказати, давайте вже сідати за стіл перемовин з росіянами, бо росіяни готові вже.
Угу, угу. А ви знаєте, що це за люди? Що це за група полонених?
Е, у нас,
Що ви знаєте про них?
е, у нас є вся інформація. Е, єдине, що е, публічно ми не можемо казати, хто вони. Е, ми можемо підтвердити, що це військовополонені української армії, Збройних сил України, але ми не знаємо, як вони зараз перебувають на території Угорщини, чому, якщо вони там, чому до них не допускають нашого посла, чому немає жодного спілкування з нами як з державою. Знову ж таки, хтось вже почав проводити паралелі з Туреччиною, так от, так от можу публічно підтвердити, що коли відбувався процес перемовин, ми про це знали, що Туреччина готова виступити таким посередником.
З азовцями?
Вся інформація надавалась від України, і всі кроки Туреччина узгоджувала з українською стороною. І те, що туди приїхали наші командири військових частин, було заздалегідь узгоджено українською стороною. Тут в випадку з Угорщиною абсолютно інша ситуація. І знову ж таки, я кажу, що на мою точку зору зараз Угорщина стає таким лобістом російських інтересів і просуває російські наративи в світі.
Ну, пане Дмитре, Угорщина не вперше скоює такий акт, розумієте, це ж було і під час Другої світової війни.
Стає, продовжує, да, на жаль.
Угорці, мадяри стояли в селі моєї бабусі. Якби їм зараз викотити оцю претензію за те, що вони накоїли в Сумській області, Кролевецький район, село Литвиновичі, знаєте, і нехай би вони сплатили контрибуції, репарації українцям, яких вони вбили в тоді сорок перший сорок третій рік, можливо б їх би попустили, і вони б не займалися цим.
Угу. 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 Можливо.
Просто що Україна ще не заявила цю претензію, розумієте?
Ми дивимося зараз на юридичні кроки, бо Зверніть увагу, що анонсувалася якась там навіть прес-конференція, але дуже, дуже, дуже багато представників навіть уряду угорського відмежувались від цього і сказали, що ні-ні-ні, ми, ми взагалі не знаємо, про що йдеться мова.
Немає поки що, так? Особиста ініціатива віце-прем'єра.
Бо як тільки зараз, можливо, але як тільки зараз публічно Угорщина покаже, що на її території привезли військовополонених Збройних сил України, буде дуже
Хоча теж уловка може бути.
І вони там утримуються невідомо на яких підставах.
багато юридичних, юридичних моментів, і це ж порушення, звісно, це порушення міжнародного гуманітарного права.
По лінії Євросоюзу. Діти.
Пане Дмитре, да, давайте до дітей, на, особливо на дітей на тимчасово окупованих територіях. Ви писали, що отримуєте звернення громадян про використання дитячої праці та мілітаризацію дітей. Можете пояснити, про що йдеться?
Йдеться про те, що Російська Федерація використовує українських дітей в таких отрядах «Юна армія», так названа. Їх записують масово в Молоду гвардію, в діти Кавказу, в діти російської армії. Їх змушують одягати військову форму, займатися там розборкою, зборкою автомата Калашнікова. Все це фільмують і таким чином створюють нові пропагандистські ролики, що дивіться, українські діти свідомо хочуть приймати участь в діяльності російської армії. Знаєте, в сучасному світі ми стикаємося з так названим яничарством. Пам'ятаєте, коли захоплювали території, то брали саме дітей, їх записували в, в такі військові угрупування, і коли вони ставали там дорослими, вони вже воювали проти свого власного народу.
Угу.
Це те, що робить Російська Федерація і російська армія.
Перевиховання по-російськи.
Так назване перевиховання. Гірше всього, що представники Російської Федерації, навіть не соромлячись, про це кажуть, що так, це слова Львової Білової, про те, що так дійсно виявилося, що багато українських дітей співають український гімн, кажуть «Слава Україні», не вважають, що Бандера – це якийсь недогерой, тобто сприймають всі ідеали української нації.
Угу, угу. Да, та, та, говорили. Угу.
І вона закінчувала це тим, що нічого страшного, ми їх перевиховуємо. І, і це є, ну, проблема сучасного світу. Знову ж таки, чому я неодноразово звертався до міжнародних інституцій, казав, що питання українських дітей, як і українських цивільних заручників, це не питання України, це питання всього світу. Бо якщо ви не робите нічого, Ви показуєте агресору, що він може рухатись далі. І тоді...
Ну, власне, Львова Білова, вона отримала вже підозру від Гаазького трибуналу, так що слідом за Путіним.
Жах який.
Та, та.
Від ем ка ес, да. А скажіть про використання дитячої праці, що це за історія?
Це історія е, зафіксована нами на тимчасово окупованій території, що дітей змушують е, рити окопи для російської армії.
Дітей.
Дітей. Знову ж таки, ми трактуємо всіх, хто молодше вісімнадцяти років, це діти. Е, у нас таких прикладів не, не поодинокі. Знову ж таки, коли був звільнений Херсон, це окреме питання. Е, я особисто туди приїхав через два дні. Ми там знайшли окрему катівню для дітей. Я особисто спілкувався з хлопцем, його ім'я Віталій, йому чотирнадцять років. Його десять днів катували в такому місці. У нас є випадок, коли двох хлопців п'ятнадцять років, їх зараз затримали за нібито спробу підірвати залізничний міст в Запорізькій області. І так само їх порушення міжнародної, міжнародного гуманітарного права, всіх конвенцій, показово їх затримують, і чомусь мені здається, що це буде окреме, окреме судилище над українськими дітьми. Це, знаєте, це система. Коли росіяни роблять такі кроки, на мій погляд, це повинно бути давно визнано як геноцид української нації. Росіяни депортують українських дітей, забирають у них е, українські документи, свідоцтво про народження, видають російські документи, змінюючи інформацію. Міняють імена, міняють прізвища, міняють дати народження.
Ого.
От роблять все, щоб ніколи,
Тобто фальшиві документи українським дітям виготовляють?
фактично так і є. Вони роблять передумови, щоб ніколи українська дитина не була верифікована як українська і ніколи не повернулась додому. Це прямий геноцид, бо примусове переміщення дітей з однієї етногрупи в іншу визначається як геноцид. Це роблять росіяни.
Пане Дмитре, про неприємний випадок на території України хочеться поговорити, а саме перевезення дитячого будинка з-за кордону в Дніпро. Бачила, очевидно, вся країна ці жахливі кадри, в яких умовах утримуються ці діти, а ось якраз вони на екрані, та вони зв'язані, що треба наголосити. Ну і до цього, до того, як їх перевезли, була дискусія громадських активістів, і громадські активісти кричали «СОС» і казали, що збираються перевезти дітей, з, здається, то була Польща, до, до Дніпра, і не варто цього робити, казали громадські активісти.
Так і є. Це з Польщі.
І раптом діти опиняються такі в Дніпрі. Цей дитячий будинок, він на балансі у міста чи області?
Ні, це місто, це точно не має до цього відношення.
Це комунальний заклад обласного, да, обласного підпорядкування.
Комуналка. Угу.
Я особисто почав займатися...
Чекайте, ну те, що ми побачили, це злочин.
Угу. Так і є.
Правда? Ну за це хтось має відповісти.
Так. Так.
Розкажіть, як таке могло статися і навіщо дітей з Польщі було під ракети в Дніпро, да, тягнути?
І хто, і хто за це буде відповідати? От хто за це відповість?
Як тільки у мене з'явилася інформація щодо можливого повернення українських дітей з Польщі, це статусні діти, до Дніпра, ми вже вийшли на комунікацію з, з Дніпропетровською областю і намагались пояснити, що якщо є проблеми з фінансуванням, у нас є партнери в Польщі. У мене просто чудові відносини з дитячим омбудсманом Польщі. Він готовий надати фінансування, допомогу, знайти, напевно, там ще кращі умови там, проживання, хоча Польща і так забезпечує, ну, просто на найвищому рівні.
Так, так, робить все найкраще.
Угу.
Проблема була в тому, що співробітники цього комунального закладу відмовлялись їхати на ротацію, пояснюючи це тим, що, ну, у них не вистачає просто вже фінансової спроможності туди їхати, там проживати, повертатись назад. Дітей повернули. Ми зразу казали, що будуть проблеми. Ми приїдемо, перевіримо умови тримання. Ми приїдемо, перевіримо, хто фізично бере цих дітей. Це дітки-інваліди. І переносять, наприклад, в бомбосховище. Тобто вони знали, що моніторинговий візит буде.
Просто там, наскільки я розумію, там була одна людина, яка за ними ходила на чотирьох дітей, а зараз одна на десятьох.
Так і є. І
Та ще й умови такі.
Тому вони в таких умовах, да, опинилися?
А чому держава Україна не забезпечила тоді, ну якщо й не могли приїхати на ротацію, очевидно, треба було шукати серед польської громади людей, які там волонтерять, які можуть перекрити поки цей такий важкий період.
І що робити далі? Їх можна
А що
ми готові, ми
повернути туди?
зараз? Що зараз?
готові були, ми готові були запропонувати будь-яку допомогу. На жаль, тоді нас не почули. Дітей повернули.
А що зараз, пане Дмитре, що з ними буде?
На мою думку, на даний час е, треба пропрацьовувати питання повернення дітей назад в Польщу, забезпечувати їх діями волонтерам, волонтерами польськими, е, цілодобовий нагляд.
Це задача ОВА?
Це задача держави України. Ви дуже правильно сказали. І що е, те, що вони повернулись, це було рішення конкретних керівників, які повинні зараз за це нести відповідальність.
Це правда.
Е, за е, рішенням е, моїм особистим я направив окремий акт реагування на Генерального прокурора України. І знову ж таки, я точно не хочу, щоб основна ідея була те, що ми хочемо когось там е, покарати.
Угу, угу. Покарати тільки, так.
Ні, ми хочемо е, забезпечити захист прав наших дітей. Ми розуміємо, що зараз немає фінансової спроможності, немає умов, що російські ракети прилітають кожного дня. Ми точно не хочемо, щоб хтось там фізично сів за грати. Точно не стоїть таке питання. Але стоїть питання, знаєте, такої превенції, що якщо ви приймаєте рішення повертати дітей, то це повинно бути тільки після того, як умови підготовлені, співробітники знають, що їм треба робити.
Е, є фінансова спроможність. А якщо такого немає, ну то точно не треба
Ну, питання особистої безпеки, то що
Знаєте, якби
повертати дітей.
говорили, і так далі.
для них було моральним покаранням прожити там, де вони поселили дітей самим, ну хоча б тиждень, розумієте? От показово прожити тиждень, там, встановити веб-камери і дивитися на них, як вони там живуть. Знаєте, просто в умовах війни, ну, з цим ніхто не буде, що називається, займатися, але...
Да, то точно б, напевно, не повернули. Щоб, щоб закінчити це, можу сказати, що на даний час окремо це питання розглядалось сьогодні на рівні уряду України.
Mm.
Рішення є таке, що дітей забезпечити повним спектром захисту їхніх прав. І якщо ми не можемо це зробити на території України, то максимально в короткий термін повернути дітей до наших друзів на територію Польщі.
Угу.
Спасибі, пане Дмитре. Ми цю ситуацію з-під контролю не випустимо, тому що кричущий факт, абсолютно скандал.
Обов'язково.
Дякуємо за те, що прийшли.
Дякуємо вам, да, за те, що ви робите, за те, що розказали.
Спасибі.
Ну, ну, чесно, кожен раз, коли слухаємо, здається, що дно вже пробито і шокуєте кожен раз. Дякуємо вам за вашу роботу.
Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини Верховної Ради України, був в ефірі нацмарафону.
Для національного марафону.
Спасибі.